Христос хрещається! Вітаю всіх! Це інформаційний випуск «Час пік» і далі про важливе на Закарпатті. Внаслідок інтенсивних дощів підтопило шість підвалів, а на автодорогу перелилась вода. Рятувальники ліквідували наслідки погіршення погодних умов на території області. Відкачували воду з підвальних приміщень, а також займалися розкрижуванням повалених дерев. Неприємні наслідки зафіксували у Сваляві та в селі Плоске Мукачівського району. Для відкачування води на місце залучалися бійці дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Крім цього, до служби порятунку надійшло повідомлення про падіння дерева на автодорогу національного значення Мукачево-Івано-Франківськ, Львів поблизу Рахова. Уже невдовзі рятувальники другої державної пожежно-рятувальної частини розкрижували дерево та звільнили проїжджу частину для автомобілів. Стало відомо і про перелив води на автошлях національного значення Львів-Самбір поблизу села Кострина Ужгородського району. Роботи були завершені і проїзд автомобілів забезпечений. Поліцейські затримали закарпатця, який намагався нелегально переправити до сусідньої країни трьох чоловіків призовного віку. Працівники поліції отримали повідомлення від співробітників прикордонної служби про те, що на околиці села Дийда Берегівського району вони виявили чотирьох чоловіків, які намагалися нелегально потрапити до сусідньої країни. Один із цих чотирьох порушників – тридцятидворічний житель села Білки Хустського району. Він сприяв іншим трьом у незаконному перетині держкордону. На своєму автомобілі «Мерседес-Бенц Віто» чоловік доставив жителів села Білки, Криниково та Підгірне віком тридцять, тридцять один та тридцять шість років до локації неподалік ка пе пе «Лужанка». Саме там, на околиці села Дийда, його клієнти й мали здійснити перетин кордону. З місця події працівники поліції вилучили гроші, які чоловік мав отримати за організацію переправи – дві тисячі доларів США та сорок тисяч гривень. тридцятидворічного фігуранта поліцейські затримали. Його помістили до ізолятора тимчасового тримання. А от на Хустщині затримали зловмисника, який намагався обікрасти місцеву церкву. На лінію сто два звернувся староста села Нанково та повідомив, що до їх місцевої церкви проник невідомий, який намагався викрасти цінні речі. Зловмисника вчасно помітив один із працівників церкви. Поліцейські з'ясували, що сорокадворічний місцевий житель зранку вибив скло на вхідних дверях храму і проник всередину. Він одразу почав складати всі цінні речі до сумки, встиг привласнити дві книги, дев'ять хрестів, підсвічники та інше церковне майно. Підозрюваного поліцейські затримали. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі.
Зник чоловік, як зазначають в управлінні Де Ес Ен Ес області, ужгородець вісімдесят дев'ятого року народження сімнадцятого січня загубився поблизу села Сюрте Ужгородського району і не повернувся додому. Його не знайшли, пошукові роботи призупинили до з'ясування обставин зникнення людини працівниками поліції. Для проведення пошуково-рятувальних робіт залучили гірське пошуково-рятувальне відділення міста Ужгорода. Майже тридцять переселенців вже більше півроку проживають у сільському будинку культури на Ужгородщині. Пунктом тимчасового проживання мешканці переважно невдоволені та нарікають на погані умови. Тож з перевіркою в селі Часлівці завітали представники місцевої громади і санітарного нагляду області. З фахівцями люди навіть не одразу захотіли спілкуватися. Про те, як жити у будинку культури та результати перевірки, далі в сюжеті. У будинку культури в селі Часлівці на Ужгородщині проживає двадцять четверо внутрішньо переміщених осіб. Для перевірки умов їхнього перебування тут завітали представники місцевої громади і управління Держпродспоживслужби області. На момент прибуття тут не було світла, охочих спілкуватися теж небагато.
Эти условия не позволяют существовать человеку э, ну, з той гідності, яка для нього треба для м, того, щоб він відчував себе людиною.
До будинку культури їх переселили після початку навчального року. Раніше вони проживали у тутешніх дитячих садочках. Кажуть, там було значно комфортніше.
Конечно, лучше были умови.
А ви раніше де про- е, прож- е, мешкали?
У Великій Геївці.
В Великих Гейцях при садочках, садочках, звичайно, в садочках, да.
Садочки, садочки, да.
А я- е, коли почав, розпочався навчальний процес, да, садочки, школи звільнили.
Да, да. Да.
Тому вам пропо- запропонували ці, ці тому вам запропонували ці е, тимч- е, ці тимчасові умови, тимчасові умови, да?
Ну, сказала, їдете, и все. Семья у меня большая, меня не, квартиру мне никто не, не сдал.
Їжу нам о, надають, ну, то, ну, продукти харчування, готуємо самі. Ну, спимо, спимо, спимо тут. Тепло, дякуючи, що топлять.
Ну, зараз, зараз стало трошки краще, ніж було.
Ну,
І чим, якщо краще?
ну, краще тим, що душова є, з'явилася місяць тому.
Фахівці зазначають, що згідно із законодавством мінімальні умови тут забезпечені. До таких належать наявність тепла, світла і води, холодильника, душової кабіни з розрахунку одна на п'ятдесят осіб, підвіз харчування і кухня.
Сільська рада і волонтерські всякі організації забезпечують їх продуктами, в тому числі через сільраду, що йдуть і волонтерів продукти. І самі готують, а волонтерські організації і через сільраду, кажу, і напряму забезпечують їх продуктами. Медичні послуги здійснюються рядом, тут двісті метрів амбулаторія, їм не відказують. Що необхідно у район, теж питання вирішується.
У свою чергу начальник відділу держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Ужгородського управління Держпродспоживслужби Закарпаття Людмила Коломоєць підтверджує дотримання мінімальних умов, хоча й зізнається, раніше в них були зауваження.
Раніше, коли е, е, предос- е, надали приміщення для проживання цих внутрішньопереміщених осіб, е, ми д- два зауваження було тоді душової кабінки, але вони, е, х- е, люди ходили рядишком, у, тут є, раніше там було, було приміщення інтернату, вони туди хо- ходили митися, тобто тут е, де- десь е, метрів, метрів п'ятдесят-сто від будівлі. Але це не було вірно, ми, ми писали за ці умови, писали за, за, ну, за душову кабінку, за холодильник було недостатньо холодильного обладнання, зараз майже бачимо, два холодильника стоїть.
Під час огляду умов та спілкування з переселенцями фахівці виявили порушення. Зокрема, піч на дровах, якою тут опалюються, спричиняє задимлення приміщення. Тож представники Держпродспоживслужби зроблять відповідний припис для усунення цього недоліку. Такі ж приписи роблять і на інших об'єктах тимчасового проживання у випадку виявлення порушень. Фахівці Держпродспоживслужби регулярно здійснюють подібний моніторинг.
За даними фахівців Головного управління Держпродспоживслужби Закарпатської області і за отриманими даними від голів О Т Г, на сьогоднішній день розташовано сто шістдесят два пункти е, м, тимчасового розміщення евакуованих осіб. Із них дев'яносто дев'ять, е, де люди харчуються. Головними, е, с- Головним управлінням Держпродспоживслужби на сьогоднішній день обстежено сто відсотків всі ці об'єкти, сімдесят два відсотки із них, е, можна так сказати, е, відповідають мінімальним вимогам санітарно-гігієнічних норм. Це с- двадцять вісім ще знаходиться в такому неналежному стані. Це не можна сказати, що неналежному, але відсутні якісь мінімальні такі потреби, які би задовольнили наших спеціалістів щодо наших е, санітарно-гігієнічних вимог.
Упродовж минулої доби прикордонники Мукачівського загону зупинили на державному кордоні двадцять чоловіків призовного віку. сімнадцять мандрівників спробували обійти прикордонні наряди на українсько-угорській ділянці кордону. Ще троє шукали слабкі місця на кордоні з Румунією. Завдяки випереджувальній інформації, наданій офіцерами оперативно-розшукового відділу, затримали чотирнадцятьох чоловіків, які планували перепливати Тису в межах населених пунктів Вилок та Солотвино. Один зі спритників навіть запасся гумовим човном. Незабаром усім чоловікам буде надано можливість зустрітися з працівниками територіальних центрів комплектування.
Троє жителів Мукачівщини отримали звання «Почесний донор України». Кузьма Сергій Васильович, Удут Віталій Павлович та Яцишин Борис Романович багато років приходять у відділення переливання крові лікарні Святого Мартина і рятують життя, здаючи кров. Усі вони здали сорок максимальних доз крові – до п'ятисот мілілітрів за раз. Тобто за своє життя ці особи здали іншим людям близько двадцяти літрів крові. Почесні донори в Україні мають право на надбавку до пенсії у розмірі десяти відсотків встановленого прожиткового мінімуму на одну особу на місяць. Чотири генератори для критичної інфраструктури. Амбулаторії загальної практики сімейної медицини Великолучківської громади отримали необхідні засоби для електрогенерації. Придбали їх за кошти з місцевого бюджету. Медики переконують, потреба в них була великою, адже майже вся робота амбулаторії залежить від електроенергії. Це і видача електронних рецептів, і лікарняні, і зберігання ліків у холодильниках.
Видача лікарняних, електронні рецепти, направлення до лікарів та вакцинація. Робота медиків у амбулаторіях загальної практики сімейної медицини через постійні відключення світла стала вкрай складною. Позаяк більшість медичних послуг через відсутність електроенергії надавати неможливо. Вирішити таку проблему взялися у Великолучківській територіальній громаді, де придбали генератори для місцевих медзакладів.
Власне, сьогоднішнім днем ми розподіляємо чотири генератора на чотири амбулаторії, які безпосередньо відносяться до Великолучківської О Т Г, тому що у нашу структуру входять ще заклади охорони здоров'я від Горонди, від Іванівців, розумієте, і там е, сільські ради, наскільки я знаю, теж працюють над цим питанням, і в заклади, в деякі заклади вже вручили генератори, в деякі заклади підвозять генератори. Ну, у випадку Великих Лучок ми сьогодні зібрали завідуючих, це Великі Лучки, Ракошино, Кальник і Зняцево, де ми отримуємо генератори. Два потужніші – це на Лучки і на Ракошино, там більше приміщень і об'єм роботи, і працівників. І трошки менші – це на Кальник і на Зняцево, де, в принципі, приміщення, власне, менші і працюючих менше.
Придбати необхідні генератори у громаді змогли за кошти із місцевого бюджету. Самі ж медики перш за все турбуються за вакцини, які необхідно зберігати лише у холодильниках. Кажуть, завдяки генераторам ця проблема буде вирішена.
Для роботи на даному етапі, в зв'язку з тим, що фактично ми в електронному працюємо з електронними засобами, тобто видаємо всі довідки і направлення, і те, і інші медичні у електронному варіанті, рецепти виписуємо електронні, то нам дуже необхідно світло, тобто електроенергія, щоб ми могли вчасно виконувати свої обов'язки.
Ми спокійно зможемо виписувати ліки, давати направлення електронні, своєчасно виписувати лікарняні листи, Ну і буде працювати наша і друга апаратура, це таке холодильники, а це вакцини, які повинні мати відповідний температурний режим у холодильнику.
Наразі у системі медзакладів громади працюють над створенням алгоритму, згідно якого під час відключення електропостачання медики працюватимуть по групах, залежно від наявної роботи та потужностей генераторів. Таким чином, сподіваються, вдасться налагодити якісне надання медичних послуг у громаді, незважаючи на проблеми зі світлом.
У садочках Мукачівської громади виховуються триста шістдесят чотири дитини-переселенців. Черги на зарахування дітей до дошкільних закладів міста немає, адже в середньому на сто місцях виховуються дев'яносто двоє дітей. У садках громади наразі виховуються чотири тисячі вісімдесят шість дітей, що становить сто відсотків дітей віком від трьох до шести років, дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків дітей п'ятирічного віку. Серед вихованців садків триста шістдесят чотири дитини з числа внутрішньо переміщених осіб. Так, станом на сьогодні в закладах дошкільної освіти Мукачівської громади працюють двісті сімнадцять груп. На водохреща без масових занурень. Більшість закарпатців таки прислухалися до порад рятувальників і утрималися від купання на свято у водоймах області. Рівень води у річках перешкодив відчайдухам. Та й ситуація в країні, люди кажуть, не та. Однак освячення води таки відбулося, адже віряни не зраджують традиціям і чекають її щороку.
Велике хрещення Господнє цьогоріч особливе, як і всі свята у військовий час. У Мукачеві традиційне богослужіння відбулося на берегах Латориці. Службу очолив митрополит Мукачівський та Ужгородський владика Феодор.
Серце наше наповнялося радістю від того, що ми маємо в теперішній складний момент існування нашого боголюбивого народу звернутися до Творця і Вседержителя, до Бога, просячи Його всесильної допомоги. Хоча Різдво являється праздником світлим і радісним, але це Різдво для нас сумне, тому що в нашій державі йде війна, гинуть наші діти, наші брати, батьки, невинні діти, цивільне населення.
Серед присутніх мукачівців люди у формі. Військові не оминули традиційного освячення води. Не на камеру кажуть, молитви сьогодні рятують, як ніколи.
Сродниками нашим шановним військовим і всім присутнім три великих слова. А тепер голосно. По традиції дуже голосно.
Після чину освячення архієреї тричі занурили хрест у води Латориці. Прихожан також традиційно окропили освяченою водою.
Через складні погодні умови цьогоріч святкування було не таким масовим, як зазвичай. Сьогодні небагато з відчайдухів все-таки наважилися зануритися до води.
Звично, традиції, бо традиції наші. Наші діди купалися, прадіди, і ми купаємося.
Це традиції, це я, мені вже тридцять вісім років, я ніколи цього не робив. І це вирішив перший раз. Я не місцевий, але, мабуть, сюди і приїхав для цього, щоб це зробити, напевно, перший раз. Так, сподобалось, на жаль, що так течія така дуже сильна, що... А так, нічого такого, всім рекомендую.
Вже восьмий рік підряд я ходжу купатися на Латорицю ось. І це для мене вже привичне діло. Сьогодні чуть піднялась водичка, але це нікому не, не помішає піти купатися далі.
Загалом з понад півсотні людей, які зібралися, більшість сьогодні все-таки обмежилася тільки святковою службою.
Це наше таке традиційне свято, як кажуть, водохреща. Я з храму і прийшла сюди, освятила воду у храмі і прийшла, як кажуть, на річку во Йордані.
Ну, во-первых, это большой праздник церковный. Я не могу пропустить, и если есть возможность, вот сегодня выходной день выпал как раз. Я и на службе был ночью, и сюда приехал, потому что, ну, во-первых, это не везде такое происходит, интересное событие, в котором участвует, да, в котором участвует глава поместной церкви.
Ми не знаємо річки, ми не знаємо, де краще, тому прийшли на освячення води, думали, може, тут можна. Поки не знаємо, поки думаємо.
Власне, задумалися, чи пірнати до річки люди багато в чому через попередження рятувальників, адже в Де Ес Ен Ес радили утриматись від традиційних купань. Є ризик для життя через суттєве підняття рівнів води у річках. У прес-службі Де Ес Ен Ес кажуть, цьогоріч охочих занурюватись у воду було значно менше, ніж у попередні роки.
Місця, для які мають бути визначені для купання, визначає органи місцевої влади та самоврядування. Рятувальники лише чергують у цих визначених місцях для забезпечення безпеки громадян. До нас люди не зверталися, надзвичайних пригод на воді не трапилось. Станом на зараз.
На цьому все. Бережіть себе та своїх рідних. Зі святом і до зустрічі!